Сьогодні поділюся з вами рецептом приготування незвичайної граноли. Але спочатку приготуємо узвар. Нам знадобиться 100 г сухофруктів для узвару та додатково 200 г плющеної вівсяної крупи і 50 г меду. Наливаємо воду у кастрюлю, додаємо сухофрукти, доводимо узвар до кипіння і залишаємо настоюватись мінімум на 1 годину. Згодом виймаємо сухофрукти з узвару, перекладаємо у блендер та подрібнюємо. Ось така кашка у нас вийшла. Додаємо до неї вівсянку та, щоб підсолодити, обов'язково мед. Подрібнюємо курагу, або ви можете додати будь-які сухофрукти чи горішки, що вам подобаються. Добре перемішуємо, викладаємо на деко, встелене пергаментом, і в духовку режим конвекції верх-низ при 160 градусах на годину-півтори. І готово! Можна їсти вже так, це дуже смачно. А можна зробити по-іншому. Перекладаємо гранолу у миску та заливаємо заздалегідь звареним узваром. Можна додати ще молочка, але з узваром це смакує по-особливому.